Всім привіт і слава Україні! З вами Контрпропаганда. Шановні глядачі, Кремль знову хоче маленьку переможну війну, але тепер ядерну. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки підготував спеціально для вас головні фейки та наративи ворожої пропаганди. Тобто все те, що ворог саме зараз активно розповсюджує в засобах масової інформації та на просторах інтернету. В Москві пропонують ядерний удар по умовній Познані. Вірна ознака невдач Росії в Україні – це коли в Москві починають розмахувати ядерною зброєю. Почесний голова Ради із зовнішньої та оборонної політики, а також засновник улюбленого путінського валдайського клубу Сергій Караганов закликав зламати волю Заходу за допомогою застосування ядерної бомби. Караганов навіть виявив милосердя, припустивши, що доведеться попереджати співвітчизників та людей доброї волі про необхідність залишити місця проживання поблизу об'єктів, які можуть стати цілями ядерних ударів. При цьому Караганов впевнений, що американці не будуть жертвувати Бостоном заради Познані. Насправді, з початку війни в Україні російські не тільки пропагандисти, але і високопосадовці, той же Медведєв, неодноразово виступали із завуальованими або навіть прямими загрозами ядерної ескалації. Особисто Путін ще в грудні міркував про зміну ядерної доктрини і внесення до неї превентивного удару. Саме до цього удару по європейцям і закликає Караганов. Відзначимо, подібну статтю в Москві запустили в етер не просто так. Вони зробили це напередодні саміту НАТО, щоб посіяти страх серед європейських країн щодо подальшої підтримки України. Сіяти страх – це ознака тероризму, а в даному випадку тероризму міжнародного. Власне, війна в Україні з її цілями, які зараз внятно не може сформулювати навіть сам Путін через постійні ракетні обстріли мирного населення, вже давно перетворилася у класичний зразок міжнародного державного тероризму. А прокремлівська політологія, до якої належить раніше згаданий Караганов, вже визнає, що навіть такими терористичними методами вони не можуть перемогти Україну. Тому і пропонують почати чергову маленьку переможну війну, але ядерну і одразу в Європі. Вони це роблять з надією, що світ спочатку жахнеться, але потім любов до життя візьме верх і відповіді не буде. Ну а згодом все якось налагодиться, заспокоїться і забудеться.
Караганівська пропозиція міні-ядерної війни є додатковим, але дуже вагомим доказом того, що ядерне роззброєння Росії має стати одним із першочергових завдань після перемоги над нею. Отже, друзі, традиційно наприкінці цього випуску я пропоную вам ставати нашими побратимами у спільній інформаційній боротьбі. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. На цьому в мене на сьогодні все. До побачення.